Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Сьогодні я хочу вам показати свої новинки, свої нові покупочки, які я зробила десь на протязі двох тижнів. Приходили мені посилочки, і це будуть предмети зі скла, з кольорового скла. Але я хочу вам ще дещо сказати. Дивилася я відео других дівчаток, які жалілися на посилки, що приходило їм багато розбитого, розбиті предмети, порцеляна, скло. І я також хочу вам, так сказати, поплакатися. Мені також десь два тижні тому прийшла, прийшла посилочка з розбитим предметом. Це був дуже шикарний предмет, рідкісний, така дуже красива і рідкісна ваза скляна, і вона розбилася. І це була доставка новою поштою. Так що дуже прикро, дуже прикро, але це була O L X доставка, кошти мені повернулися, але дуже жалкую за цією вазою. От такі бувають у нас, звичайно, прикрості. Ну що ж, давайте подивимось на мій новий предмет, на мою нову покупочку. Ось ви бачите таку вазочку з кришечкою. Це у нас або бонбаньєрка, або така шкатулочка, або навіть цукерниця для цукерок. Це не для цукру, тому що вона така заужена донизу. Дуже гарна така річ, скло такого аметистового кольору. Ось подивіться. Дуже гарні тут такі форми, рельєф такий гарний, такі завитушечки. В гарному стані річ. Я цю, ну, буду називати її якби шкатулочка чи вазочка, на O L X бачила вже давно. Але якось вона мені не сильно подобалась, а потім сподобалася. Тут є клеймо, Ага, ціна вона отак, ага, шістдесят п'ять копійок ціна і таке клеймо. Продавець мені відразу написав, що це за виробник. Це Салаватський завод, Радянська Башкірія. Бо я це клеймо давно вже знаю, бачила, але виробника не знала. Ось така річ, дуже гарненька. Крім того, я прикупила іще ось таку річ. Точнісінько таку бонбаньєрку я купила. Але тут уже колір інший. І мені здається, вона трішечки більша по розміру. Ось давайте візьмемо такі кришечки. Бачимо, який тут колір. Я навіть не знаю, як називається цей колір. Він і не блакитний, а такий якийсь колір туману. Такий сіро-блакитний колір. Ось таку бонбаньєрочку я ще прикупила. І тепер у мене дві таких будуть вазочки. Я їх купила не в одного продавця і навіть на різних торгових площадках. Наступна моя покупочка ось така гарненька, чудова вазочка. Вазочка цукерниця. Також це, я думаю, для цукерок вазочка, тому що вона не маленька, вона величенька. І коли я її побачила в інтернеті, я думала, що вона маленька, десь так на рівні оцих вазочок. Але як одержала, то побачила, що вона така досить великих розмірів. Це у нас Чехословакія, це богемське скло. Ось дивіться, яка краса. Такі тут віточки є, які нанесені таким срібним покриттям. Це не золоте покриття, а срібне. І також ми бачимо ось такі квіточки. Це, я навіть не знаю, ну це не ручний розпис, це, мабуть, таке нанесення спеціальне. Але воно дуже украшає цю вазочку. Вона дуже така тяжкенька. Ось ми бачимо і понизу такий ободочок срібляний. І тут такі ми бачимо віточки.
Ось така гарна річ. Ручка така доволі така висока. Ось така краса. І ще я купила ось такий бокал. Бокал фужер. Червоне скло. На такій прозорій високій ніжці. Така рельєфна ніжка і такий сам бокал червоного кольору. Ми тут бачимо позолоту, такий широченький такий ободочок золотом. І такий візерунок. Візерунок нанесений таким білим, білою фарбою, фарбою, і він такий об'ємний, випуклий малюночок. Такий орнамент. Він випуклий. Я збираю також фужери окремо із кольорового скла. І ось цей прекрасний бокал доповнить мою колекцію. Це ще не все. Зараз я вам іще дещо покажу. Ось така іще моя остання покупочка, ізюминка мого показу. Це така чудова вазочка із синього скла. Подивіться, яке чудо! Вазочка на ніжці. Дивимося, яка ніжка. О, яка прекрасна. Дуже гарна вазочка. Вона невисока і невелика, але дуже тяжка. Скло товстеньке і тяжке. Бачимо тут таке різьблення, ручна робота. Це двохслойне скло, синє і таке прозоре безкольорове скло. Дуже гарна робота майстра. Це вазочка старенька, це десь шістдесяті роки, може початок сімдесятих. Але вазочки сімдесятих років виробництва Чехословакія, вони мають свою особливість. У них така йде граньона ніжка. А з такою ніжкою більш старенькі вироби, десь шістдесяті роки. Так що ось дуже така красива вазочка з кобальтового синього скла. Вона мені дуже подобається, я давно хотіла прикупити таку річ, і ось мені вона попалася. Попалася мені недорого, за сто сімдесят гривень я її прикупила. До речі, ці бонбоньєрочки коштують вісімдесят гривень кожна. Бокал шістдесят п'ять гривень і вазочка на задньому плані сто гривень. Ось такі були мої предноворічні покупочки. Не забувайте поставити вподобайки, кому сподобалось, пишіть коментарі. Вітаю вас з наступаючим новим роком. Бажаю, щоб новорічні свята у нас пройшли тихо і мирно. Так що до нових зустрічей в новому році. Пока!